Вітаю! З вами Ігор Хомяков, ваш особистий навігатор до власної сили та удачі. Якщо вам цікаво навчитись вирішувати проблеми зі своїм здоров'ям і своїх рідних легким дотиком рук, приходьте займатися в мою онлайн-школу природного зцілення reiki. Прогноз на 19 травня, день водної кози. Не підходить тим, хто народився в рік бика. Благоприятний для релігійних обрядів, заручин, бізнесу, підписання угод, якщо вона здебільшого на вашу користь. Добре для подорожей, переїзду в новий будинок, придбання меблів, ремонту. Коротко, використовуйте цей день тільки в тому разі, якщо позитивний результат події дуже ймовірний, а не 50 на 50. Не підходить для весілля, судового розгляду, не заступайте на нову посаду, бо буде повнота зобов'язань. Погано для знесення, розбирання будинків. Добрі 2 годинки з 0 до 1, але затримки в дорозі з 3 до 7, з 9 до 11, з 15 до 17 і з 21 до 23 години.